Мистецтво Західної Африки є важливою частиною культурної спадщини людства, яке демонструє високий рівень майстерності, естетичну глибину та філософське значення. Протягом тисячоліть тут розвивалися унікальні художні традиції, які відображали релігійні, соціальні та політичні аспекти місцевих суспільств. Серед найбільш відомих культурних артефактів регіону – теракотові та бронзові статуетки, створені різними народами і державами, такими як Нок, Іфе та Бенін. Ці витвори не тільки стали предметом гордості африканських народів, але й вплинули на розвиток мистецтва за межами континенту, зокрема на європейський авангард початку двадцятого століття. Теракотові і бронзові статуетки Західної Африки мали глибоке ритуальне і символічне значення. Вони використовувалися в релігійних обрядах, служили свідченням могутності правителів, а також виконували декоративну роль у палацах і храмах. Такі статуетки часто представляли реалістичні та ідеалізовані зображення людей, богів та тварин, що відображали життєві пріоритети та вірування давніх цивілізацій. Вплив африканської скульптури на європейське мистецтво був особливо помітний у творчості митців авангарду, таких як Пабло Пікассо, Анрі Матіс та Амадео Модільяні. Їхнє захоплення експресивними формами, простотою ліній та символічною глибиною африканських витворів знайшло відображення в нових підходах до зображення людини та світу, що сприяло народженню таких течій, як кубізм і примітивізм. Культура Нок, що існувала на території сучасної Нігерії приблизно з десятого століття до нашої ери до третього століття нашої ери, є однією з найдавніших і найвизначніших цивілізацій Західної Африки. Вона відома передусім завдяки своїм унікальним теракотовим статуеткам, які відкривають нам важливі аспекти культурного, соціального та релігійного життя тогочасних людей. Витвори майстрів Нок вважаються одним із найдавніших прикладів фігуративного мистецтва в Африці на південь від Сахари, що ставить їх на особливе місце в історії світового мистецтва. Характеристики теракотових статуеток. Теракотові статуетки культури Нок здебільшого виконані у вигляді фігур людей, тварин або антропоморфних істот. Статуї можуть бути як повнорозмірними, так і представленими у вигляді фрагментів. Найчастіше це голови з виразними обличчями. Майстри використовували для їх виготовлення глину, яку випалювали при високих температурах для надання міцності. Однією з особливостей цих скульптур є виразність і деталізація облич, що відрізняються великими мигдалеподібними очима, ретельно промальованими рисами та специфічними зачісками. Голови часто мають витягнуту форму, іноді з непропорційними рисами обличчя, що може вказувати на символізм або ритуальні аспекти в їх створенні. Тіла ж можуть бути більш схематичними, що контрастує з детально промальованими головами.
Стиль та техніка статуї Нок є прикладом як реалізму, так і абстракції в художній формі. Їхні фігури мають як реалістичні риси, так і дещо стилізовані, що надає їм унікального вигляду. Реалістичність статуеток особливо помітна в зображенні облич, де відтворюються найменші деталі. Однак разом з тим присутні й абстрактні елементи, такі як непропорційно великі голови або руки, що, ймовірно, мали символічне значення. Техніка виготовлення теракотових статуеток була досить розвинутою для свого часу. Майстри використовували метод випалу для затвердіння глини, що забезпечувало їх довговічність. Незважаючи на вік скульптур, багато з них збереглися у відносно хорошому стані, що свідчить про високий рівень технічного майстерності. Соціальний, релігійний та ритуальний контекст. Теракотові скульптури культури Нок мали не лише декоративну, а й важливу соціальну та релігійну функцію. Дослідники вважають, що ці статуетки використовувалися в ритуалах, пов'язаних з релігійними віруваннями, поклонінням предкам та культами родючості. Це підтверджується тим, що багато фігурок було знайдено в похованнях та сакральних місцях, що вказує на їхню роль у ритуалах, пов'язаних із смертю та загробним життям. Також варто зазначити, що теракотові статуетки могли символізувати соціальний статус або владу їхніх власників. Можливо, вони використовувалися як обереги або ознаки ритуального захисту в громадських або приватних спорудах. Фігури людей зображували різні соціальні стани, можливо, навіть правителів чи інших важливих персон. Реалістичні та абстрактні елементи. Теракотові скульптури Нок гармонійно поєднують як реалістичні, так і абстрактні елементи, що робить їх особливо виразними. Реалізм проявляється в деталізації обличчя, ретельному відтворенні зачісок, прикрас і навіть одягу, що надає їм людських рис і життєвої сили. Водночас абстрактність виявляється в експресивних пропорціях тіла, зокрема у збільшених головах або руках, що може підкреслювати символічну важливість певних частин тіла або ідеалізовані образи. Висновок. Культура Нок і її теракотові статуетки є важливим джерелом знань про мистецтво, релігію та соціальні структури стародавньої Західної Африки. Ці витвори втілюють багатий світогляд і унікальне художнє бачення людей того часу. Незважаючи на тисячоліття, які пройшли з моменту їх створення, теракотові статуетки Нок продовжують вражати своєю виразністю та символізмом, залишаючи безцінний спадок для майбутніх поколінь. Культура Іфе, яка процвітала на території сучасної Нігерії в середньовічній Африці, є одним із найважливіших центрів мистецької і релігійної діяльності на континенті. Місто-держава Іфе, яке вважається колискою Йоруба, залишило по собі багатий спадок у вигляді витончених бронзових і теракотових статуеток, що відзначаються своєю реалістичністю та технічною досконалістю.
Саме реалістичні голови з Іфе є одним з найяскравіших прикладів високої майстерності стародавніх африканських митців, які зуміли поєднати технічну складність із символізмом і глибоким релігійним змістом. Культура Іфе як центр мистецької та релігійної діяльності в середньовічній Африці. Іфе, розташоване в південно-західній частині Нігерії, було релігійним і політичним центром Йоруба, одного з найвпливовіших народів Західної Африки. Вважається, що Іфе є священним місцем, де за міфологією Йоруба почався процес створення світу. Місто було домом для численних художників, які займалися створенням скульптур для релігійних ритуалів, обрядів і вшанування предків. Саме в цьому контексті скульптури з Іфе мають не лише художню, але й духовну цінність. У цьому мистецькому центрі створювали скульптури з різних матеріалів, включаючи бронзу, теракоту та камінь. Однак найбільш визначними стали бронзові голови, які символізували правителів, божества та предків. Ці витвори мистецтва відігравали важливу роль у релігійних обрядах, адже через них здійснювалося спілкування з потойбічним світом. Майстерність у створенні бронзових та теракотових голів. Майстри Іфе були відомі своєю надзвичайною майстерністю у відтворенні реалістичних зображень людей. Бронзові та теракотові голови, створені в Іфе, відзначаються винятковою точністю, з якою передано риси обличчя, зачіски, прикраси та інші деталі. Особливо вражає техніка відливки бронзи, відома як метод втраченої воскової моделі, яка полягала в тому, що воскова форма обмазувалася глиною, а потім випалювалася, утворюючи порожнину, куди заливали розплавлену бронзу. Цей складний процес дозволяв майстрам створювати деталізовані скульптури, що зберігають свою досконалість століттями. Теракотові голови не менш вражаючі за своєю якістю. Вони, як правило, менші за розміром, але відрізняються такою ж увагою до деталей, що й бронзові скульптури. Ці роботи відтворювали кожну складку шкіри, вираз обличчя і навіть найдрібніші елементи зачісок, що робило їх надзвичайно реалістичними для свого часу. Такі витвори не тільки показують виняткову технічну майстерність, але й свідчать про глибоке розуміння анатомії і людських рис, що рідко зустрічається в інших культурах того часу. Реалістичність зображення, пропорції, деталі обличчя, техніка відливки. Однією з основних рис голів з Іфе є їхня реалістичність. Художники створювали зображення людей з точними пропорціями обличчя, що дозволяє відтворити не лише фізичний вигляд, але й характер і індивідуальність кожного зображеного. Наприклад, статуї часто передають тонкі риси обличчя, включаючи форму губ, носа, очей і навіть дрібні деталі, такі як шрами або татуювання, що мають особливе значення у культурі Йоруба.
Пропорції голів з Іфе вважаються майже ідеальними, що свідчить про розвинену техніку та глибокі знання майстрів у галузі анатомії. Для досягнення такого рівня реалістичності майстри використовували не лише спостереження, а й передавали культурні ідеали краси і досконалості. Також особливого значення набувала симетрія, яка часто підкреслювала величність і божественний статус зображених.